Всіх вітаємо! Сьогодні в Харківський національний медичний університет завітав начальник управління медичних кадрів, освіти і науки Міністерства охорони здоров'я Убогов Сергій Геннадійович. Раді представити вам відео того, як безпосередньо це відбувалося.
I walk this earth all by myself. I'm doing drugs, but they don't help. My voice is nothing when I'm screaming out for help. I stretch my hand, but my grip just goes up.
Університетській лікарні ХНМУ. І в нас студенти, взагалі студентська спільнота дуже полюбляє це місце, де нас навчають і не просто навчають, а хочуть навчати. І це найголовніше, бо це саме наша лікарня, де нас навчають. І питання полягає в тому, чи може якось Міністерство охорони здоров'я посприяти не тільки підтримки того рівня, який наразі є, який ви ще сьогодні обов'язково побачите, а ще й поліпшити, що я маю на увазі, це поліпшити за міжнародними стандартами саме обладнання, саме сприяти розвитку цього місця, де ми можемо почувати себе як вдома і де нас дійсно хочуть навчати і якісно це роблять. Дякую.
За останні 2 роки, в тому числі за сприяння Міністерства охорони здоров'я, безпосереднього сприяння Міністерства охорони здоров'я, ну, чимало допомоги зайшло до багатьох закладів охорони здоров'я, до дуже багатьох, і в вигляді і обладнання, і так далі. Але, ну, на якомусь етапі, ну, і міністр прийшов до висновків, що дуже важливо підтримати саме ті заклади, які належать безпосередньо до сфери управління Міністерства охорони здоров'я. Зараз проводиться дуже серйозна робота по ревізії, якщо так можна сказати, всіх університетських клінік, які є в всіх університетах медичних. У нас їх 15 наразі підпорядковано Міністерству охорони здоров'я, для того, щоб виявити їхній стан, їхню спроможність. Зокрема, ввести, починаючи з січня 2025 року, програму медичних гарантій. Якщо це відбудеться, зокрема для університетської клініки лікарні Харківського національного медичного університету, тоді, ну, рівень фінансування значно має зрости.
Відбувається досить багато міжнародних стажувань. Так, влітку цього року студенти поїдуть у Велику Британію, в Кембридж на стажування.
Чи може Міністерство охорони здоров'я зі свого боку повпливати на збільшення кількості міжнародних стажувань для студентів, адже все одно, зважаючи на об'єми нашого університету, цього буде недостатньо, аби кожен, хто хотів, міг би взяти участь?
Підтримує такі можливості і співпрацю з міжнародними партнерами по академічній мобільності, по обміну досвідом. І не тільки на рівні студентів. Ми навіть зараз в тих змінах до положення в інтернатуру, які презентували, там також і з'являється така норма, має з'явитися, і сподіваємось, після процедури юстування реєстрації Міністерством юстиції, що вона і залишиться, щоб така можливість закордонного стажування була і у інтернів також. Єдине, що наразі шукати там джерело фінансування окреме дуже важко в умовах дефіциту державного бюджету, але, слава Богу, сьогодні партнери наші, в принципі, відкриті, і часто це ж стажування відбувається за рахунок запрошуючої сторони, тому тут взаємодійте з вашим міжнародним відділом, я думаю, ви активну роботу цю ведете. Ми зі свого боку на рівні комунікації, коли там з Міністерством закордонних справ, з Міністерством освіти і науки, ми тут будемо підтримувати комунікаційно, а особливо це важливо зараз в комунікації з силовими структурами, зокрема з Державною прикордонною службою.
Nobody gives a fuck about me. That's what I think to myself when I'm alone in the city. I walk around the mall, but there's nobody with me. What do I say when there's nobody listening? I walk this earth all by myself. I'm doing drugs, but they don't help. My voice is nothing when I'm screaming out for help. I stretch my hand, but my grip just goes up.
Сергію Геннадійовичу, поділіться, будь ласка, вашими враженнями від перебування в нашому Альма-Матер.
По-перше, я вперше в Харківському національному медичному університеті. Давно хотів, вже 2 роки, і нарешті відбулася така можливість. І враження дуже позитивні. По-перше, у університету реально славетна історія. Тут такі постаті, про які я раніше тільки читав в підручниках, працювали, навчали студентів. І університету вдалося зберегти історичну спадщину. І при тому університет доволі є прогресивний, як ми бачимо, і використовує сучасні технології, в тому числі освітні сучасні технології. Дуже мені сподобалося і центр симуляційного навчання, і система Управління процесами в університеті, АСУ так звана, от, яка спрямована на забезпечення передусім якості медичної освіти. І ну, мені подобався і колектив, і студентський актив, який такий патріотичний. Тому я думаю, що нам всім потрібна перемога, і життя повною мірою повернеться в стіни цього університету. І у цього університету ще дуже хороші майбутні перспективи.
Дякую. Що вам сподобалося в нашому місті та університеті найбільше?
Найбільше, ну, по-перше, місто, ну, гарне, атмосферне. Тут реально відчувається така академічна атмосфера, наукова, прогресивна. Ну і Харків як місто взагалі завжди вважався і таким студентським містом, зокрема, і Харківський медичний університет, ну, він також увібрав в себе все те найкраще, ще, що є, зокрема, в місті Харкові. Плюс, ну, як я вже казав, що найбільше це якесь таке гармонійне поєднання того історичного з надсучасним. І воно абсолютно, ну, гармонійно співіснує. От, і я вважаю, що це, ну, найкращий оптимальний варіант, і який дає найкращі умови для формування, виховання, да, і навчання майбутніх лікарів.
Також хотілося б дізнатися, які, на вашу думку, є перспективи розвитку освіти та медицини у прифронтових містах?
Ну, я розумію, тут головне зараз нам всім це вижити і вистояти. Десь вистояти і психологічно, да, тобто, щоб під всім цим стресом не втратити кадри, не втратити студентів. Ми розуміємо, що багато хто виїхав, але університет за період війни, він багато зробив для того, щоб забезпечити безпеку освітнього процесу. Я сьогодні був в багатьох бомбосховищах, в укриттях, де повністю вони вже оснащені, обладнані для того, щоб здійснювати навчальний процес. І процес ще й здійснюється в гібридній, тобто в комбінованій формі, коли частина студентів вони навчаються стаціонарно, а частина долучається онлайн в цей момент. І вже і викладачі всі навчені, і абсолютно навіть відпрацювання практичних навичок вже можливо в дистанційному форматі здійснювати.
І останнє запитання, на вашу думку, наскільки наразі наша система справляється з викликами, які зустрічаються в прифронтових місцях?
Я думаю, ви доволі добре справляєтесь, тому так тримати. І зараз паралельно, навіть попри всі ці труднощі, але продовжується розвиток. І зараз, зокрема, серйозний акцент буде здійснюватися на практичну клінічну частину підготовки здобувачів вищої освіти, а також потім інтернів, Слухачів циклів спеціалізації. І тому сьогодні великий акцент – це на розбудову, на збільшення потужності університетської лікарні при вашому університеті, яка ми плануємо, має бути і забезпечена самим сучасним обладнанням, і найкращі фахівці в ній мають працювати, професори, доценти. І цей лікувальний процес має бути повністю інтегрований з освітнім процесом, щоб студенти, інтерни, слухачі бачили і самі брали участь в наданні медичної допомоги.
Щиро дякуємо вам за відповіді на запитання і те, що завітали до нашого університету сьогодні.
Дякую за запрошення.